Сьогодні в мене для вас фантастично смачний рецепт пирога на сирному тісті з чорною смородиною та горішками. Друзі, це дуже смачно, швидко та просто. Значить, в борошно я додаю холодне вершкове масло, я порізала його шматочками, даю сюди дрібку солі та цукор з натуральною бурбонською ваніллю та все збиваю. Викладаю тісто, додаю до нього кисломолочний сир, додаю розпушувач та цукрову пудру і замішую еластичне тісто. Ось таке воно м'якеньке виходить. Залишаємо хвилин на двадцять, щоб відпочило. І можна викладати в форму та розрівнювати. Просто руками це можна легко зробити. Головне, щоб рівномірно ви його розподілили. Зверху я викладаю джем, в мене чорна смородина, можете взяти абсолютно любий, але з смородиною ну дуже смачно та ароматно. Я зверху викладаю мигдалеві пластівці, ви можете взяти горішки, які ви любите. Обов'язково подрібніть. Та відправляю випікатися за температури сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Даємо повністю йому охолонути. Я трішки присипала цукровою пудрою, тому що в мене кисленька, кисленький джем з чорної смородини, та й в тісті цукру небагацько. Нарізаємо на шматочки та подаємо. Друзі, він дуже-дуже ніжний та м'який. Ви лише погляньте на ось цю структуру тіста. Ну, дуже смачний, тому рекомендую вам приготувати його. Ось тут буде видно, яка в нас красива та розсипчаста структура тіста. Готуйте та смакуйте. Ось.